Підступний ворог, що приходить без попередження.
140 тисяч інсультів приблизно фіксується щороку.
Чому в Україні різко зросла кількість інсультів?
Життя бентежне. Був здоров, здоров, хоп, і все.
Як це пов'язано з війною?
Можуть бути ті ж самі травми чи вибухи.
Як виходжують хворих?
Ліва паличка.
Та чи можливо цій страшній хворобі запобігти?
Це дозволило зменшити число інсультів на 50%.
Він не шкодує ані бідних, ані багатих, ані старих, ані молодих. Статистика без перебільшення просто шокує.
Перше місце по інвалідизації в українських реаліях має серцево-судинна патологія. Друге місце по захворюваності взагалі. 140 тисяч інсультів приблизно фіксується щороку.
Тільки уявіть, ці цифри одні з найвищих у Європі. Й показники з року рік усе гірші.
Кожна шоста людина в світі перенесе інсульт, а тепер це кожна четверта, якщо не кожна третя людина.
Три різні людини, три різні історії та одна спільна біда – інсульт. Це Ігор. Нині він пацієнт центру реабілітації, хоча ще кілька тижнів тому просто жив своє звичне життя, яке розділилося на до та після.
Ішов, упав. І все.
Впали просто.
Ну так, полетів. І все. Ну, зразу сторону відняло одну сторону, ту, рука, нога. І так, і все.
Йому лише 51 рік. Каже, шкідливих звичок не мав. Єдине, що турбувало.
Тиск був.
Свою історію, не стримуючи сліз, розповідає й Олег Костянтинович.
Життя бентежне. Був здоров, здоров, хоп, і все.
Каже, того дня нічого не віщувало біди.
Я поїхав ремонтувати, готувати машину. До зими машину на СТО поїхав в Глеваху на СТО. Масло поміняти, антифриз зимовий залити. Приїхав, їхав, все було добре. Приїхав, вийшов з машини, стало погано. Визвали швидку допомогу. Спочатку Феофанію завезли, таке буває. Хоп, і все. Я погано себе не почував, все було добре.
Цигарки не курив, алкоголь не вживав, та от нині на візку вчиться знову ходити. Як і Володимир, він теж пригадує.
Погано відбулося.
Ну, вдома були чи десь йшли по вулиці?
Дома.
Вдома.
Тому нині цей центр реабілітації став для нього вже другою домівкою.
Та місяця два вже.
Насправді, цим чоловікам ще, так би мовити, пощастило, адже вони живі, їх встигли вчасно врятувати.
Кожна четверта людина, яка потрапила в лікарню з діагнозом гострий мозковий інсульт, помирає протягом місяця від того моменту. Кожна четверта. От. Тому це дуже смертельна хвороба.
Більше третини людей помирає від інсульту за рахунок того, що вони просто не отримують ніякої допомоги.
Аби ви розуміли, усе відбувається за лічені секунди. Наприклад, кілька хвилин тому людина говорила, сміялася, як раптом падає без сил і часу на порятунок обмаль.
4,5-6 годин. Якщо надавати допомогу пізніше, наслідки інсульту будуть більш вираженими. І з цим доведеться жити протягом всього життя. Життєздатність тканини мозку дуже обмежена в часі.
Так, від 4 до 6 годин – це так зване терапевтичне вікно, коли ще є шанс на порятунок. Загалом в Україні дуже тривожна тенденція. Ця хвороба молодшає. Адже близько третини всіх випадків інсульту в нас стається у людей саме працездатного віку.
Зараз ми бачимо набагато більше пацієнтів, які мають інсульт в віці від 27 років і далі.
Зіграла, до речі, не останню роль і війна. Тільки уявіть, за час повномасштабного вторгнення кількість інсультів зросла на 16%, особливо у військових. І лікарі пояснюють, чому.
Можуть бути ті ж самі травми чи вибухи, тобто або вибуховою хвилею можуть бути не прямо пошкоджені судини шиї, тобто ви візуально не бачите кровотечу, але тим не менше і вибухова хвиля, і в принципі ці ж самі уламки можуть викликати дисекцію артерій, які постачають кров в головний мозок. І таким чином у молодої людини може виникати ішемічний інсульт.
До нас почало потрапляти все більше і більше військових, які пережили інсульт. На превеликий жаль, багато з них не мали можливості отримати якісну допомогу, коли це трапилось. Вони перебували безпосередньо в зоні бойових дій, для цього немає ні умов, ні ресурсів, ні спеціалістів, нічого.
Тобто, якщо в цивільному житті зреагувати вчасно ще можливо, то там, на полі бою.
Коли люди в зоні бойових дій отримували інсульт, то частина мозку загинула, врятувати її можливості не було об'єктивно, і от ми допомагали їм відновитися і адаптуватися до життя з наслідками цієї хвороби.
Втім, якщо біда все ж сталася, як розпізнати та як реагувати?
Ось що насамперед потрібно знати кожному.
Весь світ користується дуже простою шкалою, вона називається мозок ФАСТ, де мозок – це абревіатура із основних ознак, на які потрібно звернути увагу.
Найперше, що порушується, це мовлення.
Якщо ми бачимо, що пацієнта мовлення якесь незв'язне, чи він не може дати відповіді на прості запитання, це привід негайно викликати карету екстреної медичної допомоги. Питання максимально прості: як вас звати, де ви знаходитеся.
Далі обличчя.
Якщо ми бачимо перекіс обличчя, тобто може провисати кутик губи, щока чи повіка, кутик ока, потрібно якомога швидше не гаяти час.
Людина різко може втратити свідомість, стається раптове запаморочення.
Раптове серйозне головокружіння чи запаморочення, яке трапилося на фоні повного здоров'я, і воно доволі виражене, то як мінімум це теж серйозний привід.
Далі проблеми з очима, поганий зір.
Якщо, знову ж таки, близька людина жаліється на те, що в неї є двоїння в очах або випадіння поля зору, тобто вона не бачить на одне око, і цей стан розвинувся дуже різко, варто так само не зволікати з часом.
І наостанок неповноцінно функціонують кінцівки.
То ми просимо пацієнта або свою близьку людину підняти руки догори і будемо бачити відставання якоїсь певної кінцівки.
Та от питання, а що саме провокує інсульт? Хто в групі ризику? Та що робити, аби цієї біди не сталося? Насправді, запевняють фахівці, факторів купа.
Інсульт вкрай рідко буває, як кажуть, як грім серед ясного неба. Зазвичай, в абсолютній більшості випадків, це наслідок певних чинників, дії певних чинників.
Один з них – наш з вами спосіб життя.
Малорухомий спосіб життя, нездорове харчування, надлишкова вага ожиріння, куріння, зловживання алкоголем.
А ще стан здоров'я.
Це, в першу чергу, високий кров'яний тиск. В Україні за оцінками десь 12-13 мільйонів людей, які мають високий кров'яний тиск. Якщо б в Україні в усіх людей абсолютно був тиск нижче, ніж 120/80, от, то це тільки це, більше нічого, то тільки це дозволило б зменшити число інсультів на 50%.
Впливає навіть те, чим ми дихаємо.
Це забруднення повітря. Люди не зовсім це усвідомлюють.
Ну і куди ж без нього стрес. Особливо нині, коли вже четвертий рік поспіль ми живемо під постійним прицілом росіян.
Тому, аби цієї біди уникнути, почніть правильно харчуватися, відмовтесь від поганих звичок і не забувайте про спорт.
Фізична активність. Фізична активність щодня, як мінімум 45 хвилин фізичної активності на добу.
Допоможе навіть звичайна прогулянка. І головне, навіть якщо так званих дзвіночків не було і вас, як вам здається, нічого не турбує, хоча б раз на рік навідуйтесь до спеціалістів. Та хай там як, зостається питання, а що робити тим, кого ця біда спіткала? Інсульт не вирок? Так, з цим можна жити. Щоправда, доведеться вчитися базовим речам ледь не з нуля, адже наслідки хвороби кричущі.
Найгірший сценарій, мабуть, для будь-якої людини – це коли вона не зовсім спроможна дати собі раду, вона залежна від сторонньої допомоги. Вона не може самостійно вдітися, вона не може самостійно поїсти, вона не може самостійно скористатись вбиральнею, ходити, купити собі продукти в магазині чи щось таке.
Не впізнають там рідних, не пам'ятають, де вони знаходяться, який зараз день тижня, яка пора року. Що людина робить в своєму буденному житті, ми повинні або навчити робити самостійно, або мінімізувати сторонню допомогу.
Ось як це відбувається. З людиною, яка пережила інсульт, працює, без перебільшення, величезна команда фахівців. Ерготерапевти, наприклад, навчають пацієнтів готувати їжу, одягатися, взуватися, голитися.
Це наша адаптивна кухня. Вона звичайна, як у всіх, але вона трошки нижча, спеціально адаптована для людей на крісла колісних. Так, вона робоча поверхня. Да, вона включається. Тобто ось робоча поверхня, духовка так само. У нас тут є болти і гаєчки. От, за допомогою цих предметів ми з пацієнтами вчимося слабшою рукою також робити певні рухи, от, тобто розкручувати, скручувати предмети.
Ось як це виглядає на практиці.
Підсуньтесь трошки поближче до раковини, молодець. Хорошо, дивіться, пінка для гоління і бритва. Беріть ручкою, змочіть і потім нанесіть пінку для гоління.
Розкладаємо рівненько. Не поспішайте. Ось комірець, так.
А так з пацієнтами працюють вже фізичні терапевти.
Нової людини до тої рухової активності, яка в неї була, або адаптації її до нового рухового режиму. Тобто людина просто лежала, йому треба потихеньку переходити в вертикальне положення. Ми його просто піднімаємо, ставимо на ноги.
І судячи з результатів, ці люди дійсно творять дива.
Підходимо до перешкоди. Угу. Стоп. Переставляємо палицю через перешкоду. Угу. Тепер лівою ногою переступаємо через перешкоду. Оп, зафіксувалися.
Вчилися ми зовсім з нуля. Володимир не міг навіть повернутися в ліжку на будь-який бік, направо, наліво, не міг сісти, не міг сидіти.
І, як бачите, є результат.
Ліва, паличка, права, ліва.
Лежав просто ні страх, нічого. А зараз встаю, ходжу.
Зараз за допомогою вчителів вже можу трохи передвигатися.
Тому так, хоч інсульт не вирок, та все ж пам'ятайте про золоті правила і що іноді навіть прості речі рятують життя. Любов Кукла, факти тижня, ICTV.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Хвороба, що не шкодує ані сильних, ані багатих.
Після поранення случилось.
Чому в Україні так багато інсультів? Як це пов'язано із повномасштабною війною?
Серед військових захворюваність на інсульт дуже і дуже висока.
Чому бійці опиняються в зоні ризику?
Було оніміння правої сторони.
Та прості правила, які можуть кожному врятувати життя. Одягнути манжету на руку і затягнути її треба щільно, але не туго. Він вправно відбиває ракеткою тенісний м'ячик. І навіть веде у рахунку, випереджаючи суперника. Зараз це важко повірити, але у 2021-му, незадовго до повномасштабного вторгнення, колишній міністр молоді та спорту Ігор Жданов опинився на межі життя та смерті.
Тебе нічого не болить, окрім того, що ти лежиш, а встати вже все важче і важче. Ну, якщо б мені хтось сказав і повернутися назад, то це зрозуміло. Мене не боліла голова, не було тиску, я міряв тиск. На жаль, от таке сталося.
До швидкої звернувся аж за добу і був приголомшлений діагнозом. Лікарі діагностували ішемічний інсульт, що звучало як вирок, але він вирішив боротися.
Я зробив свої перші кроки після інсульту. 10 кроків, які були самими, напевно, важчими в моєму житті.
Як йому вдалося не лише подолати інсульт, а й мінімізувати його наслідки та навіть повернутися до улюбленого спорту, про це трохи згодом. Інсульт – одне з найнебезпечніших захворювань, друге серед причин смертності у світі. Він виникає через раптову закупорку або розрив судини мозку, внаслідок чого його частина не отримує кисню та гине. Головні причини інсульту – високий тиск, захворювання серця, а також те, що в житті багатьох вже стало рутинним атрибутом – паління та малорухливий спосіб життя.
Кожен четвертий інсульт в Україні обумовлений нездоровим харчуванням. Кожен п'ятий інсульт пов'язаний з недостатньою фізичною активністю. Є такий вислів, що сидіння – це нове куріння.
Вагомий фактор ризику – стрес. І тут війна вносить свої щоденні сумні корективи. Причому під загрозою інсульту опиняються не тільки більш вразливі літні люди, а й цілком здорові молоді. Окрема мова про військових.
Це вже після поранення Случилось, да. Після операції, коли витягували мені з шиї осколок, після операції трапився інсульт.
За Івана вчасно взялися лікарі, які були поруч, а от Володимира хвороба застала просто на полі бою.
Було оніміння правої сторони. Тоді, ну, мене витягнули. І потім в Дніпр в лікарню. Ну, це вже я вже не пам'ятаю.
Серед військових захворюваність на інсульт дуже і дуже висока. Те, що я спостерігав у наших пацієнтів неодноразово, це те, що у військових був високий тиск. Чомусь з об'єктивних та суб'єктивних причин цьому не приділялось увагу. Аж до того моменту, поки людина падала вже з проявами інсульту на землю.
Часто саме підвищений тиск та сама червона кнопка, що свідчить про наближення біди. Та на фронті важливі симптоми бійці зазвичай просто ігнорують. Втім, проблема в тому, що так само зневажливо до тривожних дзвіночків ставляться люди і в цивільному житті, заклопотані щоденними проблемами. Хоча саме тиск може вказувати, вам негайно треба до лікаря. Та чи знаєте ви, що треба ще правильно його виміряти? І результат залежить навіть від дрібниць. Одягнути манжету на руку і затягнути її треба щільно, але не туго. Манжета повинна розташовуватися на рівні серця. Її нижній край повинен бути на 2-3 см вище згину руки. Коли приготування завершені, потрібно посидіти спокійно 2-3 хвилини. Лише після цього можна починати вимірювання тиску. Тиск не варто міряти лежачи чи стоячи. Важко довіряти результату, якщо ви використовуєте модні гаджети, чи зап'ясні тонометри, чи складні механічні. Зараз лікарі рекомендують обрати електронні варіанти, що є у кожній аптечці. Мій тиск 105 на 64. Він не вважається підвищеним. А от якщо б був вищим крайніх показників 140 на 90 ще й тримався кілька днів, варто було би звернутися до лікаря.
Медицина на сьогодні не знає такого поняття мій тиск, робочий тиск чи ще будь-який тиск. Тиск є нормальний або підвищений. От весь тиск, який 140 і 90 або більше, це гіпертонічна хвороба або артеріальна гіпертензія і небезпека інсульту.
То як розпізнати інсульт? Є декілька дуже простих тестів. Якщо ви раптом відчули заніміння частини обличчя чи тіла, спробуйте підняти обидві руки. Одна дрейфує вниз – це дзвіночок. Вам раптом стало важко дихати та говорити – спробуйте порахувати вголос до 10. Не вдається? Мова невиразна чи заплутана – це теж симптом. Також спробуйте посміхнутись. Якщо одна сторона обличчя не слухається, варто викликати швидку.
Є такі звані червоні прапорці. Перше – це так звані порушення серцевого ритму. Відповідно, якщо людина має це порушення ритму, ризик інсульту набагато ішемічного, особливо інсульту, набагато збільшується. Тому
Перші 4 години називають золотими. Якщо протягом цього часу пацієнт отримає допомогу лікарів, дуже ймовірно, що наслідки інсульту для нього будуть мінімальні. Але чи можна взагалі уникнути цієї страшної хвороби? Все, як завжди, у наших власних руках.
Здоровий сон – це один з трьох китів, на яких стоїть здоров'я людини. Здорове харчування, достатня рухова активність і здоровий сон.
Тобто здоров'я або життя рятують часто прості речі. Сон не менше 8 годин, легкі щоденні фізичні вправи, як от звичайна руханка, овочі та фрукти у щоденному раціоні, відмова від алкоголю та паління. І ще порада не ігнорувати щоденний стрес. Звертайтесь до психологів, йоги, медитацій, прогулянок на природі. Всього, що допоможе триматись під час війни. Але якщо непоправне таки сталося, викликати швидку. В Україні успішно працює спеціальна система допомоги при інсульті.
Національна служба здоров'я України разом з МОЗ, вони контрактують лікарні, які надають допомогу при інсульті. І зараз швидка допомога, якщо є підозра на інсульт, не везе пацієнта куди завгодно, але везе лише в ті центри, які мають контракти з Національною службою здоров'я.
Саме в цих лікарнях зібрані команди необхідних спеціалістів, які не лише нададуть першу допомогу, а вчасно почнуть реабілітацію пацієнта.
Фахівці мультидисциплінарної команди, такі як лікар-фірем або фізичний терапевт, терапевт мови та мовлення, мають прийти по протоколу до пацієнта в перші 24-48 годин і оцінити функціональні проблеми, які з ним виникли.
Дуже важкий шлях, але якою б непоправною не здавалася ситуація спочатку, повернутись до повноцінного життя можливо. Це точно знає Ігор Жданов, який зумів відновитись завдяки спорту і щорічним реабілітаційним процедурам, які, до речі, надаються пацієнтам після інсульту безкоштовно.
Не здавайтеся, це важка дуже, це робота, але дуже-дуже важка. Вона потребує волі, впертості, намагання терпіти біль. Але головне не здаватися, головне працювати, бути вольовим. І якщо ти хочеш ходити, ти будеш ходити.
Але, звісно, найкращий шлях – це не захворіти і пам'ятати, що інсульт – підступний ворог, який не шкодує ані молодих, ані впливових та боїться доволі простих речей, які ми самі можемо робити щодня. Катерина Павловська, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.